Так, друзі, дивіться, замовив я для електровелосипеда свого такі стопи з поворотами і сигналізацією. У мене там, я пізніше покажу, у мене там, е, виходить, є кошечок такий. Стопи стоять, його оригінальні. Стопи з поворотами, все. Але вони стоять за сідушкою. І коли я якогось ящичка ложу, чи будь-що там, продукти, і виходить, там його не видно взагалі, воно все затуляє. Тому я замовив ще одного стопа з поворотами і сигналізацією і поставлю його під багажничком. І буде воно все світити і буде мене видно. Добре. І відповідно буде додаткова сигналізація для електровелосипеда. Зараз розпакуємо. Покажу, як він виглядає, що йде в комплекті. Тут у нас таке о пластикове якесь кріплення. Потім розберусь, покажу вам, як на велосипеді виглядає. Так, тут та куча якихось резинок, також кріплення. А, це кріплення йдуть. Тут пульт йде, ще воно йде з пультом. Ось таким о. І це кріплення для пульта на руль. От, куча всяких кріплень. Будемо дивитися. Це кабель Type-C для зарядки. І самі, сам стопік такий у вас поворотами. І з сигналізацією. Як воно там буде працювати, як буде дивитися, побачимо пізніше, поки що я сам не знаю ще. І ще у нас тут якась інструкція. А, і ще щось є. О, тут у нас якісь ключики, болтики, куча всього. Все, будемо розбиратися, розберусь, чіплю, покажу вам далі відео. Друзі, дивіться, встановив я стопи з сигналкою з поворотом. Тут є кнопочка включати, переключати режими. Так само там є пульт. Я вам зараз все покажу, як воно працює. Встановив його під багажником. Дивіться, в мене якби є, виходить. Ну, є один нюанс, це його оригінальні повороти, так само стопи, все. Коли я сюди щось загружаю, мене не видно, нічого не світить. Тут я встановив собі ззаді. І ще багато хто, там деякі люди писали, що я показав, де вмикається ровер. Кажу, є сигналізація. Тобто замок я показував в попередньому відео, що є замочок такий. Він каже, ну я вийшов в магазин, буду замочка ще доставати, друг забувся, друг що. Так от. Оці стопи так сигналять. Ось цей пульт, берете його, виймаєте. Ось так. Вже стопи включились. І вони так сигналять, що, повірте, не потрібно більш нічого. Взяли собі, як ключі, да й все. От. Зараз ми подивимося. Ось це у нас вставили. Зараз він на сигналізації.
Зараз ми його попробуємо трасанути. Почуєте, як воно працює. Перший раз. І о. Ну, дуже голосно. На вуха так давить, дуже голосно чути. От і дивіться, цим пультом ми можемо вмикати, тобто закривати і включати, тобто тут далі переключаємо режими, щоб їхати по дорозі. Всякі різні режими. Ось так воно працює все. Це, напевно, яка аварійка. Далі. Дивіться, тут у нас повороти також само. От. Дуже компактно, хороше, мені дуже сподобалось. І все воно кріпиться ось сюди. Ну, я тут собі зробив місце, тут і так на рульові мало місця того всього. Все, отак встановлюється воно. І сигнал досить такий непоганий. Тому ось так воно все виглядає. Зараз покажу вам все, якщо повключаємо ми, якщо повключаємо. Так, зараз секунду. Так, світло включили. Задні стопи включили. І ось так ми будемо їхати. Тобто тут я ще сюди заказав доповнительно, хоча ця фара світить дуже хорошо, ну дуже добре, але я сюди замовив ще одну. Таку дуже цікаву, я вам потім пізніше відео зніму, коли привезуть. Ще немає її. А ось так ззаді буде виглядати. Тобто ми їдемо собі. Навіть якщо отут я собі загружу і не буде цього видно, що світиться, то цей ззаді буде блимати. І вже дуже, дуже добре. І воно заміняє як сигналізацію, як і все. І чому знизу я собі гарно встановив, щоб його менше видно було. Да, можна було там придумати, висунути більше. Але я собі встановив, щоб його менше було видно. Вдруг де хто зачепить, воно почне піщати і буде думати, а де воно піщить, а що воно таке. Тому ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, будуть далі ще цікаві відео. Також, кому цікавий такий велосипед, можете звертатися.